Вітання всім одужуючим братам та сестрам та тим, хто на шляху до цього. От зупинка Шувару. Щоб потрапити на Сихівську групу, переходимо сюди, буде такий от п'ятнадцятиповерховий будинок. Ідемо ідемо повз нього, по тій дорозі, вздовж неї. Ідемо прямо зараз, то треба десь пройти метрів сто п'ятдесят до двохсот. І зараз я ось більш детально скоординую вже під місцем. От, ідемо так вздовж того будинку. От, проходимо звідти, так ідемо далі прямо вздовж того дому. Проходимо фітнес-зал, тут Олімп. І також там всередині якийсь заклад, я не пам'ятаю його назву, але не суть. Нам трошечки далі. О, Забава той заклад називається. Проходимо далі. Такий побачите пам'ятник. І от якраз біля того пам'ятнику і знаходиться наша група Сихівська. Зараз більш детально приведу вас на ту атмосферу одужання, так би мовити. Тут буде перукарня, двадцять четвертий номер. Доброго дня. Заходимо в ці двері. Бачимо такий мій рідний Сихів. Підтримую. Піднімаємось по сходах. От в кінці коридору направо. Там і знаходиться група Сихівська. Проводить свої зібрання кожен понеділок та середу на сьому годину. Всім хорошого дня, вечора.